Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди з всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви також зможете порівняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Сьогодні ознайомче відео для розуміння того, що продається на авторинку Карбазар у Львові та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Golf четвертого покоління. Дуже багато запитів по сьогодні на таку машинку. Так, дев'яносто дев'ятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, чотири триста ціна, один і шість газ, бензин на механіці. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Nissan Juke. десятий рік, один і шість бензин на автоматі, десять тисяч ціна. Контакти присутні, сто сімдесят пробігу. Шкіряний салон. Відчинено покажу. Більше інформації уточнюйте. Поруч ще один гольфік четвертого покоління. дев'яносто дев'ятий рік, чотири тисячі, один і чотири газ бензин на механіці. Контакти є. По салону. Форкоп присутній. Друзі, всім, кому цікаві огляди в такому форматі, пишіть в коментарях, кого які автомобілі цікавлять, і будемо по запитах звертати увагу на такі автомобілі вже більше. Значить, Hyundai Sonata чотирнадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять тисяч, контакти є. Світленький салон.
Гарний вигляд має машинка. Поруч Peugeot п'ять тисяч вісім одинадцятого року. двісті п'ятдесят сім пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць, контакти є, вісім двісті п'ятдесят ціна. Парктроніки та фаркоп присутні. Так, йдемо далі. Volvo ві п'ятдесят. <clears throat> дванадцятий рік. двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужена, сім дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, бі вісім Passat в універсалі. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, два і нуль дизель на автоматі. Е, так, контакти ось тут видно. Так, салон звичайний. Так, йдемо далі. бі шість Passat. Так, Passatик. Шостий рік, модельний сьомий, шість двісті ціна, сто сімдесят вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Контакти видно. Так, комбінований салон шкіра Алькантара. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Так, бі ем ве ікс п'ять. Дев'ятий рік, сімнадцять триста п'ятдесят ціна, двісті сімдесят вісім пробігу. Е, так, є контакти до власника. Шкіряний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, перейдемо трошки в цей ряд. <clears throat> Так, Audi к'ю п'ять.
одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, тринадцять вісімсот ціна, три і два бензин, звичайний атмосферний. Максимальна комплектація, ось тут контакти до власника. Шкіряний салон коричневий, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Так, джип Cherokee. Джип Cherokee, мабуть, офіційний, старі номера. Так, але цінничка не залишили. Так. Nissan Qashqai дванадцятого року. двісті тринадцять пробігу, один і п'ять дизель, акустика Bose в рідній фарбі, максимальній комплектації дванадцять дев'ятсот ціна, контакти є, є ось тут бачимо. На гарних оригінальних дисках. Шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Так, машинка шістнадцятого року, шістдесят вісім пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі. Контакти є. Шкіряний салон, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч бе сім Passat в седані. Часто запитують, рідко зустрічається. тринадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, два і нуль дизель на автоматі, дванадцять п'ятсот ціна. Контакти є. Так, зачинено, на жаль, не покажу. Так, по салону тканина. Так, поруч Kia Soul. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, сімнадцять тисяч ціна, два і нуль бензин на автоматі. сто сім пробігу, контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, перейдемо трошки в цей ряд.
Ford Escape в комплектації Titanium. сімнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, сімнадцять дев'ятсот ціна, контакти є. Панорамний дах, бачу, присутній. Безключовий доступ, салон шкіряний. Класний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Audi к'ю п'ять свіженька, сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, двадцять вісім п'ятсот ціна, контакти є. Так, пам'ять сидінь, регулювання сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще одна к'ю п'ять. Так, шістнадцятий рік. Чорний колір. двісті дев'ятнадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, двадцять вісім сімсот ціна, ось тут контакти. Так, дивимось по салону. Темна стеля, панорамний дах, пам'ять сидінь присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. Koleos восьмого року, сто п'ятдесят вісім пробігу. Акустика Bose, повний привід, два і нуль дизель на механіці, дев'ять п'ятсот ціна, контакти до Михайла ось тут. Безключовий панорамний дах, шкіряний салон бачу. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, можна сказати, народний автомобіль. Honda сі ар ві. Сьомий рік, двісті тридцять пробігу. два і два дизель на механіці, без підфарбувань, що є великою рідкістю на сьогодні. десять сімсот ціна, контакти ось тут.
Машина виїхала на сімсот двадцять метрів, і інша баба зразу прилетіла.
Так, склопідіймачі, електроскладання дзеркал бачу є.
Але вийшли ті, типу, дали їй нову, а
Сидіння в добротному стані.
поставили нові дверки, такі перекрасити.
Тобі салоном теж красно.
Мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка механіка.
Маєте перевірити.
До речі, на гарній зимовій резині. Форкоп, парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще подивимося трошки бюджетного сегменту. Volvo ві п'ятдесят. Лінзована оптика, гарна зимова резина. Дев'ятий рік, сто дев'яносто рідного пробігу пишуть. Авто з Голландії, сім тисяч дев'ятсот ціна. один і шість дизель в максимальній комплектації, контакти є, є люк. Шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, до речі. Мультикермо, клімат-контроль, п'ятиступенева коробка передач. На гарних дисках. Форкоп та парктроніки є. Так, Volkswagen Tiguan в R-Line комплектації, на максимальній оптиці. сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна, двигун два і нуль бензин на автоматі, повний привід. Ось тут контакти. Панорамний дах, електроскладання дзеркал, шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю. Сидіння в дуже гарному стані. Мультикермо. Так, клімат-контроль, підігріви, навігація. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор класичний. На гарних оригінальних дисках та зимовій резині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Mitsubishi Outlander третього покоління. <clears throat> дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, чотирнадцять вісімсот ціна, двигун два і два дизель, без підфарбувань, контакти нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят шість двадцять шість двадцять п'ять. Охайний по салону.
Так, якась там сервісна документація, заглянемо. Так, сервісна історія, двадцять другий рік, серпень двадцять другий рік, двісті одинадцять пробігу. Дуже цікаво. Ну, виглядає кермо, сидіння, все в доброму стані. Гарна зимова резина. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat в універсалі. дванадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, два нуль дизель на автоматі, одинадцять триста п'ятдесят ціна. Ось тут контакти для уточнення інформації. Fiat Freemont, дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два нуль дизель на механіці, одинадцять вісімсот ціна, ось тут контакти. Шкіряний салон. Парктроніки, кого цікавить, телефонуйте до власника.